Так, друзі, всім мої вітання. Приїхали подивитися наш соняшник, саксончик. Ось такий у нього вже вигляд. Трішки був хворів. Листочки ось такі. Ми спрацювали фунгіцидом, карбезін дали, флутрівін, чи як він там правильно, не пам'ятаю вже. Ну, в общем, трішки його підлікували, покормили по листочку, наче непогано і ожив. Ожив. Вже трішки вище, ніж по пояс. В принципі, непоганий соняшник. Мені він до вподоби. Ну, подивимося, що буде по результату. Так що якось так. Вигляд непоганий. Вже зірочка зав'язується. Ну. Також якось так. Будемо чекати. Тепер збирання. Пшеницю ще не косили. Ціни ще багато хто не виставляє на новий, так сказати, урожай. Навіть не знаю, що і буде. Так що якось так. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До зв'язку.